Я покажу, як побудувати портал до Незеру. Добре, спочатку нам для побудування треба деякі блоки, ведро води, ведро лави, кресало чи якесь все, що, чи щось, що підпалить якось, що підпалить портал. Приступимо до побудовки нижнього мира. Добре. Ставимо 4 на 6 блоків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Добре. Робимо ось таку рамку. Ось добре. Ну добре. 4 на 5 можна. Щоб, ну, головне, щоб ось тут було ось таких 6 блоків вільних, щоб можна було поставити. Добре, забудовуємо ось тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось. Виливаємо відро води. Добре, беремо відро лави і утворюємо обсидіан за допомогою його. Ви, якщо без цього способу обсидіан можна, він утворюється, якщо вода і лава зустрічаються разом, та якщо обсидіан зустрічається з ось такою водою, ой, лава з ось такою водою, яка ось так тече, то вона перетворяється в булижник. Добре. Ламаємо ці блоки желательно, щоб не заважали. І портал ви можете копати, і портал ви можете обсидіан ви можете копати алмазною чи незеритовою кіркою. Та незеритовою, я думаю, якщо ви ще не були в нижньому мирі в своєму новому світі, то вам її немає де добути, бо вона зробиться з незериту, а незерит лише в незері. Підпаляємо портал. Огняний заряд чи огневу, чи щось, що було підпалено. Добре, ось у нас проходимо. І ось у нас портал. Ось у нас незер тут. Ось. Теплий незер. Ось, будь ласка, правда ж дивно, коли що в незері зустрічається іще один портал. Добре, наслаждайтеся. Усе я відоси вже хочу закінчувати. Дякую за увагу. Пока-пока. До скорих зустрічей.